У родини Трембачів новосілля. Вони тепер житимуть у новому будинку в Руськополянській територіальній громаді. Ігор і Римма створили дитячий будинок сімейного типу дві тисячі вісімнадцятого року на Донеччині. Проте через російських окупантів сім'я змушена була шукати другу домівку. І знайшли її на Черкащині. Натепер тут виховують шестеро дітей. Будинок для цієї родини придбали коштом держсубвенції, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Тут є всі потрібні умови для комфортного проживання. На черзі придбання житла для ще одного дитячого будинку сімейного типу із Запорізької області. Політика держави з підтримки родин, які приймають на виховання дітей, чітка і комплексна, додав Ігор Табурець. Наша область бере участь у проєктах, які допомагають новим жителям швидше адаптуватися і облаштуватися. Черкащина також долучилася до проєкту Фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Завдяки цьому два дитбудинки сімейного типу із Херсонщини та Донеччини вже мають нове житло. Сьогодні в області функціонують шістдесят дитячих будинків сімейного типу, ще дев'ять переїхали сюди із прифронтових територій.